Всім привіт! Кривий Ріг на зв'язку. Білефельдери трошки поснідали. І думаю, познімаю вам відео, тому що люди запитують, що дуже давно не бачили відео про білефельдерів і не бачили відео про амроксів. Тому трошечки сьогодні розповім про своїх білефельдерів. В цьому році біля курочок Білефельдер будуть стояти два молодих півники. Два півники різних ліній. Курочки, виходить, будуть від Марини Вінбендер. Чотири курочки від Марини Вінбендер, дві курочки від лінії Сергій Мрія і чотири курочки мої минулорічні. Ті, що в мене були в минулому році. Поки що два півники, 10 курочок. Серед курчат в мене там підростає ще пару курочок Білефельдер. Якщо вони більш-менш округляться і будуть такі вже підрощені, що їх можна буде поставити до півників, то, можливо, добавлю ще дві курочки, щоб на одного півника виходило 6 курочок. Курочки в мене всі помічені. В мої минулорічні не мають на лапці ніякої стяжечки, ніякої міточки. Курочки, які мають темну стяжечку на лапці, це курочки від Маріни Вінбендер. І дві курочки, які мають світленьку стяжечку, це курочки від Сергія Мрії. Ось. Це моя минулорічна курочка. Стяжечку немає. Кинула трошечки розмоченого хлібчика. Поставила сьогодні їм пшеничку зранку, тому що сильний мороз, мішанку їм не заварювала, щоб вона не замерзала. Тому нехай їдять зерно, воно довше перетравлюється і курочки будуть довше відчувати себе ситими. Ось такий півник молоденький красень до нас приїхав. Ну, як приїхав, я його сама привезла. Дуже дякую своїм підписникам, які слідкують за моїм каналом, дивляться відео. Минулого разу, коли я розповідала про своїх курочок породи Нью-Гемпшир, казала, що треба буде мені оновлювати кров, змінювати чи півника, чи брати інкубаційне яйце, вливати гарної чистої крові <clears throat> ну, гарну кров породи Нью-Гемпшир. І люди мені зателефонували, вони також проживають у місті Кривий Ріг, і сказали, що в них є півники, ну, вони якби вільні у них в доступі на продаж. Можливо, мені підійдуть півники Нью-Гемпшир для оновлення крові. А потім, коли ми розбалакалися, то в них виходить так, що в них були півники Білефельдер. Ну, одним словом, я поїхала подивитися півників Нью-Гемпшир і заодно прикупила півника Нью-Гемпшир і привезла півника Білефельдер. На жаль, з яєць від Марини Вінбендер півників я не залишала. Не залишала чому? Тому що вони не росли. Якось вони підросли трошки, як підлітки, і рост у них чомусь зупинився. Не могла я зрозуміти, чому. Осінню вони трошечки мене підчихували, я їх пропоїла ліками. В грудні я їх проглистогонила. І, виходить, курочки більш-менш округляються, ростуть, розвиваються, а півники стоять на одному місці. Тому півників я вирішила прибрати. Я не бачила з них ну, майбутнього, щоб вони були майбутніми якимись гарними півниками, то я не бачила. Тому будемо працювати в цьому році з курочками. 4 курочки в мене від Марини Вінбендер, 2 курочки від Сергія Мрії, 4 курочки з мого господарства. Ну-ну-ну! От, бачите, вже цей півник, що приїхав, не дає тому півникові, що молодий, топтати курочок. Ну, будемо придивлятися. Можливо, прийдеться півника десь одного відсаджувати, щоб працював один, а потім міняти їх місцями. Або ж, якщо вони все ж таки помиряться і будуть один одному давати можливість працювати, то будуть жити в одній сім'ї. Ось трошки таке невеличке відео про білефельдерів. Правда, серед курочок від Марини Вінбендера, у мене їх 4, є одна курочка, яка мені не дуже сильно подобається. Ось того вона теж. Якась така вона трошечки насуплена, така трошечки бліднувата в лиці. Вона їсть, вона активна, але трошечки щось не то. Якщо ці такі більш-менш активні, такі кругленькі, надутенькі, ця трошечки слабенька курочка. Ну, вона апетит має, вона їсть, п'є, але трошечки слабіша, ніж інші. Ось.
Подивимося, як воно буде далі. Ось показала вам трошечки своїх білефельдерів. Поки я з вами балакала, тут одна курочка вже сіла нести яєчко. І вже здається, що вона вже його і знесла, але сидить і далі гріє. Ось, тепленьке, треба буде забрати якраз. Ось такі справи. Все, всім гарного дня, гарного настрою, нам, українцям, скорішої перемоги. І до нових зустрічей <laughs> на просторах Ютубу. Всім пока-пока. Вже навіть я замерзла, поки тут сиділа і вам розповідала і показувала курочок.